У літню форму одяглись водії трамваїв, тролейбусів, автобусів та маршрутних таксі. Форму розробили працівники Вінницького трамвайно-тролейбусного управління. У комплекті сорочка блакитного кольору, для чоловіків краватка, брюки, для жінок спідниця синього кольору та пілотка, а на одязі – погони. Вони вказують на професійну придатність водія. Чим більше полосок на погонах, тим вища категорія. Одяг бачила моя колега Ірина Корж.
Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління – єдине підприємство в Україні, яке має спеціально розроблену ними ж форму для водіїв.
Це єдиний, це єдиний, єдине комунальне підприємство, в якому є форма робітників Т Т У. На сьогоднішній день я не знаю такого міста, де ще є форма робітників Т Т У. Та і тут перші.
У нас форма, голубий верх і сині брюки або синя юбочка. Ну що, погони.
Що означають ваші погони?
Ну, це в мене третій клас. Одна е, полоска – це значить третій клас. Є ще другий клас, є перший клас. На роботу я ходжу у формі тепліше, значить в юбки, прохладно, то штани одіваю.
Проблема ще є в маршрутних таксі. Тобто ми там водії більш тікучість, тому з кадрами там тікучість більше, тому ми там зараз докуповуємо їм форму для маршрутних таксі.
Купили форму, як положено. Все, все є. От. Ще така штука є. Літом, звісно, трошки незручно. Трошки вона жарковата. В футболки, звісно, краще їздити.